Вітаю вас в компанії Yours. Мене звуть Владислав Зінов'єв, я є керівник команди професіоналів в різних сферах діяльності. Зараз ви знаходитесь на нашому сайті. Оскільки ви тут знаходитесь, то я роблю висновок, що у вас виникло якесь питання щодо наших компетенцій. Як ви могли побачити, ми дуже багато маємо різних напрямків діяльності, але всі вони пов'язані з маркетингом. Наші роботи роблять бізнес більш яскравим та впевнено дозволяють йому стояти на ногах. Що хотілося би сказати сьогодні вам вперше, при першій наш, нашій зустрічі, при першому знайомстві. Якщо у вас є питання стосовно реклами в Інстаграмі, модернізації вашого сайту, розвитку вашого бренду, ми працюємо, ми працюємо та відкриті. В нашій країні вже майже рік йде війна, але ми не покинули своїх клієнтів, ми продовжили працювати і зараз надаємо усі можливості для розвитку ваших бізнесів. Тому що там, де можливо, ми надаємо безкоштовні консультації. В минулому двадцять другому році ми витратили майже сто дванадцять тисяч гривень на допомогу нашим постійним клієнтам. Ми виконували роботи без оплати, розроблювали логотипи, робили рекламні кампанії для тих, у кого війна забрала майже все. Завдяки цьому наші клієнти підіймаються і вони рекомендують нас, вони рекомендують нас, нашу роботу, нашу діяльність, вони радять нас своїм друзям та знайомим. І ми, я і команда професіоналів, які знаходяться в різних місцях нашої країни та за її межами, виконують роботу, яку нам доручають. Тому зараз пропоную ознайомитися з усіма нашими напрямками на сайті, або залишити свій номер телефона, отримати зразу бонусний чек-ліст, подарунок від нас та отримати консультацію від наших компетентних менеджерів. Також у вас є можливість поспілкуватися зі мною особисто, якщо ви знаходитесь в місті Кривому Рогу, Кривому Розі, ми знаходимося саме тут. І давайте працювати, давайте працювати разом, давайте підіймати економіку нашої країни.
Добрый день, друзья! Меня зовут Виталий, я занимаюсь ремонтом и изготовлением мягкой мебели. Десять лет назад я познакомился с Владиславом, который предложил мне создать сайт в интернете.
по моей де- деятельности. Ну, попробовали, и по сей день мы с ним работаем. Вот. Он создает сайты, так и наполняет э, и, и информацией, и фото я скидываю. Ну, то есть, э, кто хочет, он может создать сайт, а будете вести сами. А если нет, то он может вести ваш сайт, наполнять. Э, есть копирайтеры, обученные люди, которые знают свою работу. Э, рекомендую. Рекомендую, очень добросовестный парень, м, знает свою работу. Я думаю, если вы воспользуетесь его услугами, ваш бизнес пойдет, как говорится, в гору. Всех благ. До свидания.
Доброго дня, мене звуть Костянтин, я керівник компанії «Сказка точка ю а». Я співпрацюю з компанією Yours і рекомендую її. Вона займається розробкою сайтів.